Пані та панове, 54-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру «Україна» я вітаю всіх журналістів, які розказують світу про нашу битву за свободу. Сьогодні зранку Львів був атакований ракетним ударом з боку російських окупантів. У нас на брифінгу сьогодні Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації, та Андрій Садовий, міський голова Львова. Я запрошую наших гостей до мікрофону. Яка інформація є на цей момент?
Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні по Львову було завдано ще одного удару. За попередніми даними, 4 влучання, 3 влучання в складські приміщення, які на даний момент не використовувалися військовими, а також одне влучання по станції техобслуговування автомобілів.
Якщо брати по загинувших, семеро осіб загинуло, 11 травмовано за попередніми даними. На даний момент розбираються завали, можливо, кількість є неостаточною. По станції техобслуговування взагалі варварський удар, абсолютно цивільний об'єкт. Зранку люди прийшли на роботу і, на жаль, така трагедія. Хоча, з другої сторони, можливо, це цілеспрямовані удари по цивільних об'єктах. В них немає нічого святого.
Ще ближче до
Ближче підійти. Попередньо 11 загинувших, 11 травмованих, 7 загинувших. Четверо з них на станції техобслуговування. Що з одною з травмованих є дитина. Стан неважкий. Якщо брати по важких, то троє в важкому стані. Дякую.
Андрій Садовий, міський голова Львова.
То, що ми бачимо сьогодні в Україні, це є геноцид, який цілеспрямовано здійснює агресор, який вбиває мирних людей. Семеро мирних людей мали плани на життя. Сьогодні їхнє життя припинилося. Я говорив з керівником станції технічного обслуговування. В нього сльози не за майно, яке знищено, а за його працівників. Він все життя мріяв про цю автостанцію, сьогодні її не стало. Там знищено 40 машин. Дай Бог, щоб кількість загиблих на цьому і зупинилася. Серед 11 поранених двоє знаходяться в дуже важкому стані. Наші лікарі роблять все можливе і неможливе. Поза тими об'єктами, куди влучили ракети, є пошкодження серед інших об'єктів цивільної інфраструктури. У 8 будинках повилітали вікна на сходовій клітці, також повилітали вікна в одній з шкіл міста Львова. Сьогодні немає в Україні безпечних і небезпечних міст. Сьогодні всі знаходяться в рівних умовах. Тому ще раз наголошую, велике прохання до всіх мешканців, коли ви чуєте сирену, будь ласка, йдіть в укриття. Це врятує ваше життя. Ми сумуємо за загиблими, і ми повинні мати максимальну пильність, тому що так виглядає, що ворог починає звіріти, і удари по цивільних об'єктах будуть в більшій кількості. Ми це бачимо по наших містах на сході нашої держави. Дякую.
Пане Максиме, що ви можете сказати про зброю, яка була застосована росіянами, і про ті цілі, які вони обирали для цієї атаки?
Попередньо пуск ракет здійснювався з літаків, але це попередня інформація з сторони Каспійського напрямку, скажімо так. Та. Чи був станція техобслуговування кінцевою метою, не хочеться в це вірити, але з другої сторони міг бути і вокзал. Тому, як казав Андрій Іванович, немає ні безпечних, ні небезпечних міст і місць. Є просто ворог, який цинічний і не має нічого в собі людського.
Запитання? Прошу.
Також була друга сирена після тих вже ракетних обстрілів. З чим вона була пов'язана?
З наступним запуском ракет з сторони Чорного моря до нас не долетіли.
Наступне запитання, і нам буде потрібен переклад.
Felix TV Georgia, and thank you very much for this very important conference, for the message across the world. This attack is civilians. Obviously, I have questions for the mayor, please. And as you declared, the city is not safe anymore. What that exactly means?
Ну, це означає, що всі міста і села є в одинаковій ситуації, тому що агресор вчиняє акції геноциду. Його ціллю є мирні люди. Він вбиває мирних людей. Кількість жертв в державі цивільного населення – це є тисячі і тисячі. І якщо би сьогодні ви всі, представники засобів масової інформації, могли побачити, що робиться в Маріуполі, ви були би шоковані, тому що там є тисячі ні в чому невинних людей, яких просто вбили, і навіть не можна по релігійних канонах, по християнських канонах їх поховати. То, що ми бачили в Бучі, в Гостомелі, це страшні речі. Ми повинні оборонятися, ми повинні бути готовими наступати і виганяти ворога з нашої землі. В нас нема іншого вибору. Ми є вільні люди, а ворог хоче нас зробити рабами. Ми завжди були і будемо вільними. Ми будемо битися до останньої краплі крові. Ми українці.
Я також додам для іноземних журналістів, що сьогодні ракетні або авіаційні удари також були нанесені по Києву і по багатьох інших українських містах та селах. Чи є ще запитання? Прошу.
Yu Peng from China Media Group. We know that this <clears throat> attack is against too many people here, and we are sorry for that. But I have another concern. The Russian government has threatened to attack the weapons sent by NATO, which will transfer from the transit in Lviv region. And my question to the officer, how will you protect the people here in this region? And have you ever considered to change the route for weapon delivery? Thank you.
І я, може, доповню запитання, чи бачимо ми в цьому спеціальну атаку на той регіон і те місто, яке відіграє ключову роль як в обороні, так і в евакуації, і в гуманітарних коридорах?
Чи думаємо ми поміняти коридори постачання? Ми використовуємо всі можливі коридори постачання для того, щоб наші військові вчасно отримували зброю. Тому що тільки зброєю ми можемо боронити і пришвидшити нашу перемогу. Щодо удару по цивільних містах і по мирних містах, як на мене, це просто акт вандалізму, акт нелюдський, тому що під удар попадають об'єкти цивільної, звичайної цивільної інфраструктури і гинуть мирні мешканці. А коридори постачання, на жаль, ми маємо рівно ті, які маємо. Звідки маємо кордони, звідки коридори постачання. На жаль, ми б хотіли мати коридори на постачання зброї для нас із Білорусі, але це на даний момент неможливо.
Ще до початку російської агресії було прийнято рішення всі мілітарні військові об'єкти вивести з території міста Львова. Тому ви, аналізуючи ситуацію, бачите, що ці ракети, які летять, вони вбивають цивільних людей. Сьогодні весь світ знає, що Львів є найбільшим хабом для тих українців, які ховаються від обстрілів. Більше 200 тисяч наших українців сьогодні перебувають тут, у Львові, знаходячи тут прихисток. Більше 100 посольств переїхало до Львова. І ворог прекрасно це знає, коли атакує. Мета ворога – залякати. Тому ми маємо велике прохання до вас всіх, до представників міжнародних засобів масової інформації розказувати правду про те, що цільово вбивають мирних людей. Звичайно, що ми дбаємо, робимо все можливе, але, вибачте мене, хто міг передбачити, що будуть атакувати станцію ремонту машин? Як це можна було передбачити? Дякую.
Ще запитання? One moment. Тут.
Hi, my question is for you, Mr. Mayor. You had mentioned that people should be seeking out shelters when they hear the air raid siren. And since I've been here, we've seen a lot of folks in Lviv treating it as life goes on when the air raid sirens come. Is there a hope, at least with these strikes, that it acts as a wake-up call and people start to take these sirens and alerts more seriously?
Ну, я переконаний, що однозначно кожна така атака і інформація про загиблих, вона дає додаткові імпульси, люди починають дбати про свою безпеку, тому що люди розслабляються. Світить сонце, можна піти випити каву, немає таких жахливих руйнувань, які ми бачимо в центрі, на сході нашої країни. Тому однозначно, і це наша з вами задача, шановні колеги, представників засобів масової інформації, ще раз і ще раз наголошувати людям, що береженого Бог береже. Тому коли є сигнал тривоги, треба спускатися в укриття. Подобається це чи не подобається, це рятує життя.
Ще запитання? Прошу, follow-up.
George again, and the mayor, would you please, and you're talking about the news, false news or something like that information. Would you please open the site of the attack, and we can, international media can have access to go inside to have a look and take some pictures or videos or whatever. So I think this is clearly to see what happens there.
На станцію такого не можеш.
Thank you.
Ми подумаємо, дякую за запитання, ми подумаємо над такою можливістю, нам треба це погодити з правоохоронними органами.
Yeah, we can wait when time is ready. Thank you very much.
Дякую.
І я просто хочу додати, що у нас зараз посилена відповідальність за поширення тої інформації, яка може зашкодити нашій безпеці. Тому максимально закликаємо спиратися на українське законодавство і використовувати здоровий глузд. У мене буде останнє запитання. Очевидно, одною з цілей таких ударів є зламати нашу волю, залякати людей, посіяти паніку. Що би ви сказали львів'янам, всім українцям в цій ситуації, як до цього треба ставитися?
Ніхто з нас не прагнув цієї війни. Ворог напав, і ворог має чітку мету – знищити нас як народ і знищити нас як суверенну вільну державу. В нас є тільки один вибір – це битися і боротися, і в нас нема іншого вибору. Тому ворог повинен розуміти, наша армія – це не 300, не 400, не 500 тисяч. Наша армія – це 40 мільйонів громадян нашої країни. І наша армія з кожним днем стає більшою, тому що весь вільний світ починає розуміти, що це є боротьба двох систем Системи тоталітаризму і системи демократії. Ми сьогодні захищаємо поляків, ми захищаємо німців, французів, литовців. Ми всіх сьогодні захищаємо тут, в Україні, тому що ця сама ракета, вона могла летіти і в інше місто, в іншу країну. Ми взяли цей удар на себе. Тому ми звертаємося до цілого світу розуміти, що якщо ми не зупинимо ворога і не видавимо з нашої землі, він має наміри йти далі. Тому всі маємо бути як один кулак і одним кулаком влупити в чоло, що він забув про будь-яку агресію, цей ворог, на наступних 50 років. Отака наша мета.
Абсолютно підтримую. Сила в нашій єдності і в нашій вірі. Вірі в Бога, вірі в власну державу і вірі в українську армію. Ми переможемо.